Зробити робочий стіл і кімнату, як на фото в Пінтересті, чи прийнятися за роботу, поринути в процес і працювати на результат. А що для вас навчання? Це більше про естетику самого процесу чи про зосередженість на навчанні? Цей стереотип, що затишний кабінет, дорогий планер в шкіряній обкладинці, останній айфон створять ауру праці та натхнення. Звісно, красивий, але не дієвий. Меблі, дорогі покупки, свічки, блокноти, плакати з цитатами не зроблять довгострокову мотивацію на кожен божий день. А от виконувати поставлені задачі на роботі або ж свої власні треба якраз кожного дня. І от до недавніх пір я жила саме таким стереотипом, що спочатку треба зробити оту таку красиву ауру, як на фотографіях, а потім вже якось слідом прийде натхнення, і я досягну планів, вершин, які визначила. Звідки взявся цей стереотип? Все дуже просто. Ще спочатку, як в мене з'явився перший аккаунт у соціальних мережах, це, мабуть, 11-12 років, це тоді ще був ВКонтакті. От з тих пір я й бачила ці фотографії, на яких сам процес роботи або навчання в кого як виглядав ось таким от красивим, естетично приємним. Будучи в той час підлітком, я задумувалась, а як дорослі досягають успіху? Мають кар'єрний успіх, відкривають свій бізнес, накопичують капітали. І соціальна мережа давала відповідь. Затишний стильний кабінет, макбук з підсвіткою, сучасний такий дизайн, картини з мотивацією, ковдра, кава. Не робота, а насолода. Не навчання, а кайф. Здається, в такій затишній атмосфері і зусиль ніяких не треба. І ось така думка кріпко-накріпко засіла в моїй голові, що саме такий робочий процес має бути. А якщо щось не виходить, нема натхнення працювати, лінь щось робить і спиш до обіду, це мозку чогось не вистачає. Йому важко в такій атмосфері працювати і генерувати ідеї. І тут понеслось. Треба прочитати книгу? Ну, тоді треба ковдра, чашка із написом якоїсь мотивації, в яку наливаєш найсмачніше какао, потім електронна книга, вкриваєшся і ще дощ має бути на вулиці. Доща немає, не читається. Ну, не читається ця книга, але атмосфера прикольна. Сфотографую і виставлю в Інстаграм. Окей, треба написати статтю. Старий стіл, холодно в кімнаті, а за вікном гаражі, а не вид на океан.
От якби я жила в Швейцарії, в якомусь шале поблизу лісу та гір, і замість крикливих сусідів в каміні потріскували дрова, а за вікном великим панорамним ішов дощ. От тоді я не те, щоб статтю написала, я б гори звернула. Угу. І от замість того, аби виконувати роботу і брати відповідальність на себе, я просто гаяла час. Я виправдовувала це тим, що я ж ще створюю робочу атмосферу. Скоро-скоро це настане, завтра або післязавтра з'явиться натхнення, і я зроблю все, все, що до цього не встигла. Зараз я це згадую і глузую з себе, але тоді мені було далеко не до сміху. Кожен день він був сірим, буденним, без сенсу, нічого не змінювалось, хоча в голові було безліч ідей, але я стояла на одному і тому самому місці, і я запитувала себе, що я роблю не так? Цей момент, коли я вже не знала, що робити, що змінювати, врешті-решт, що. Я сіла і почала аналізувати своє життя на проміжки 10-15 років. І тут мені згадується один такий момент із шкільного життя. Чергова контрольна робота, вчителька говорить, що 5 хвилин залишилось до здачі контрольних робіт. Навколо мене галасують однокласники, які вже здали роботу, а я відповідаю на те питання, якому я добре знаюся, яке я вчила. І я пам'ятаю, що я так це швидко пишу, тому що 5 хвилин на контрольній роботі це дуже мало, і я так пишу з таким напором, щоб встигнути всі свої думки, всі свої знання виписати. І найголовніше, що я не звертала увагу ні на цей свій скромний робочий стіл, це була вузька, холодна парта, подряпана, бо на ній вчилися дуже багато колись людей. Це був звичайний дешевий зошит, який би я зараз ніколи не купила, тому що там палітурка, сама бумага така неприємна, і ручка за 2,50. І я не чула ні цих однокласників, ні ніякого шуму цих різних факторів, які б на сьогодні, я б сказала, мене відволікають, там гавкають собаки чи сусіди шумлять. І я думаю, але ж тоді я не звертала уваги на навколишнє середовище, просто в мене була конкретна ціль писати. І мій мозок, сила і енергія моя вся, вона була націлена на одне – встигнути викласти всі свої знання на папір, щоб отримати хорошу, високу оцінку. Потім згадала, як мені важко давалося вчити на пам'ять 5 листів А4.
І це потребувало неймовірної зосередженості, але я їх вивчила. Не тому, що світила гірлянда, що на фоні грала музика, як я люблю релакс зі звуками дощу, от точно не через це, а тому, що я сотні разів повторювала ці одні ті самі слова, ці абзаци, ці сторінки. Не гірлянда і не музика. І потім я добила оцей перелік фактів, як саме працював мозок в ті моменти, коли на нього спиралось велике навантаження, аби вивчити великі об'єми тексту. Треба було діяти, писати, якесь велике навантаження на мозок. І я тоді далеко не думала про зовнішній світ, що коїлось, хто дзвонив, хто кого гукав і де гавкала собака. І я не кажу, що естетика або комфорт – це те, про що ми маємо думати востаннє. Ми, люди, так влаштовані за своєю природою, що ми хочемо облегшити своє життя, зробити його стильним, комфортним, затишним. Ну, в такому разі у нас би не було мультиварок або кавомашин, правда ж? Ми хочемо спростити наше існування на цій планеті. Але якщо ти в тому віці або в тому соціальному статусі, що ще тобі треба і треба заробляти на життя, так, щоб відчувати себе впевненим, да, в завтрашньому дні, мати фінансову подушку, то тоді ти маєш думати діями, да, результатами, датами, дедлайнами. Тому що оцей омріяний період життя, до якого ти йдеш, де ти вже такий успішний, де є пасивний дохід, хороша заробітна плата, поважаєш уже сам себе за свої здобутки. Це ж, щоб дойти до нього, це ж не можна порівняти із прогулянкою в парк. Це довгий тернистий шлях, яким треба йти роками. А щоб іти роками безперебійно, потрібна дисципліна і потрібний, знаєте, контроль свого мозку. І це дуже складно, тому що це вимагає дисципліни в кожному дні, і в кожному дні вимагає від нас правильних рішень. Піти в клуб чи піти на тренінг, піти пограти в PlayStation чи прочитати науковий посібник. В кожному дні є такі запитання, які нам ставить доля, а ми самі вже на них відповідаємо. І хоч нам доля одразу не ставить оцінку, ти зараз неправильно зробив, вона нам дає цей рахунок, да, оцей журнал оцінок наших в кінці нашого шляху. І потім ми або жалкуємо, що не використали ці знаки і шанси долі, або ж навпаки насолоджуємося тим, що, боже мій, я все від цього життя взяв, що міг.
А поки немає пасивного доходу і хорошої зарплатні, нічого розпилятися на зайві речі і витрачати свої гроші на дурні покупки, на цю бутафорію. Ось таке моє бачення процесу і навчання, і роботи, і читання книги, і слухання лекцій. І воно для мене принесло дві важливі зміни. Перше, ця звичка сфокусовуватись на задачі, а не на навколишньому середовищі, допомагає мені до мінімуму знизити розтрати на дурню. Друге, тепер, коли мені щось треба зробити, наприклад, написати статтю, то я думаю, що мені для цього потрібно? Так, мені потрібен ноутбук, на якому я буду писати цю статтю, і інтернет, з якого я буду черпати знання. Все, мені більше нічого не треба. Ось ноутбук переді мною, Wi-Fi вімкнутий, все. Більше нічого не треба. Більше нічого в цьому світі не існує. І це прискорює процес роботи, процес навчання. І оця, знаєте, думка, що ой, це так довго писати. Коли вас нічого не відволікає, і ви сідаєте так, приймаєтесь одразу, як отримали завдання писати це, то немає оцього, боже, як це довго. Сіли і написали, і нічого вас не відволікає. Тому що стріла, яка летить в ціль, вона не має відволікатися на різний пейзаж.